Доброго ранку! Сьогодні я пропоную вам виконати практику з заплющеними очима. Це буде дуже незвичні відчуття, і я думаю, кожен знайде в цій практиці якісь свої відкриття, якісь для себе нові тілесні якісь орієнтири, бо це незвично і дуже цікаво. Отже, будемо працювати з заплющеними очима після того, як ми трошки розігріємось. Ставимо на ширині тазу, розкриваємо ручки вдих, збираємо їх і опускаємо намасте. Починаємо налаштовуватись на тренування, вдих, видих. Всі думки прибираємо і складаємо десь в купку, щоб вони нам не заважали. Сконцентруйтеся на диханні. Вдих, розкриваємо руки і видих, опускаємо. І ще. Добре, останній раз. Повільно розкриваємо очі, починаємо нашу руханку. Ми піднімаємо ножку вверх і відводимо праву ручку в сторону, збираючи її в його кулачок, тримаючи поставу кулачком та стопою. І змінюємо напрямок. Виконуємо в доволі швидкому ритмі. Лікоть та коліно по колу.
Напрямок. Рукою ногу. На вдих розкриваємо стегно та плече. Видих, закриваємо. Дихаємо носом. І ще раз. Добре. І зараз так добряче розтрусили сторону, з якою ми працювали. Дуже добре її потрусили. Досить. Переходимо до наступної сторони. Йоговський кулачок. Коліно вверх. Працюємо стопою, зап'ястям. Зверніть зараз на винос вашої голови, як ви тримаєтесь. Опорне коліно тримаємо підтягнутим. Змінили напрямок. Добре, лікоть і коліно. Дихаємо нос. Змінили напрямок. Добре. Опустили вниз. На вдих широко розкриваємо, на видих закриваємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
На вдих, наче витягуємося за рукою, закриваємо. І останній раз. Вдих і видих. І добре потрусили ручкою, ножкою, якою ми працювали. Досить. Лишаємо стопи на ширині тазу. Збираємо ручки перед собою. Робимо вдих. Заводимо руки максимально вверх-назад. А на видих відводимо лікті за спину, витягуючи грудний відділ, направляючи його вперед. І ще раз вдих. Ручки назад за голову. Видих, розкрились. Активно працюємо плечима, але не підіймаємо їх вверх. І ще вдих, і видих, і видих. Добре. Збираємо долоньки за спинкою, опускаємо їх вниз, лікті дивляться вверх. Робимо вдих, на видих піднімаємо ручки, випрямляючи їх, і погляд направляємо на кінчики пальців. Ще раз вдих, опустили руки, лікті потягнули один до одного. Видих вверх. Вдих, вдих, видих, вдих, один до одного. Видих вверх. Вдих, видих. І ще два рази.
Добре. Опустили руки. Кругові оберти плечима по черзі кожен. Одне плече ми виводимо вперед, інше назад. І активно підтягуємо плечі вверх. Відчуємо зараз зону лопаток. Змінили напрямок, де вже більш вскруглення. Добре. Достатньо. Потягнули праву стопу, підігнувши пальчики, надавили на них, навалили корпусом, змінили. Добре. Достатньо. Ми розігрілись і будемо переходити до практики з заплющеними очима. Ми будемо виконувати одну з варіацій Сур'я Намаскар, буде найпростіший її варіант. Ви можете підглядати тоді, коли це потрібно, але спробуйте після першого кола, коли ви вже зрозумієте, які вправи йдуть за якими, хоча я буду все коментувати, спробуйте виконати, не підглядаючи. Отже, підходимо до початку килимка. Великі пальчики ставимо разом, включаємо сідниці, прес, налаштовуємось вдих, видих, опустили руки. І ще раз вдих. І за наступним разом вдих, підняли долоньки і легкий прогин назад. Видих, опустились вниз, живіт до стегон. Вдих, права нога крок назад, опустились на коліно, потягнулись маківкою до правої п'яточки.
Прибираємо ліву ножку назад, планка. Під плечима. Опускаємось на коліна. Опускаємо таз до робимо вдих, винирюємо вперед. Собака вверх. Направили маківку до п'яточок, зап'ястя під плечима. І видих, собака мордою вниз. Вдих, права стопа вперед, до правої руки. Опустились на коліно, потягнулись маківкою. Ліва нога крок вперед, живіт до стегон. Скруглюємо спинку, вдих, підводимось. Включаючи прес, прогин назад. Опустили руки. І ще раз вдих, прогин назад. Видих, нахил вниз. Ліва нога крок вдих. Опустились на коліна, маківка до п'яточки. Права нога назад, планка. Пупок підтягнули до хребта. Опустились на коліна. Таз до п'яточок. Поза дитини. Вдих, собака мордою вверх. Відштовхнулись долоньками від килимка. Направили лопатки назустріч. Видих, собака мордою вниз. Ліва нога крок вперед, вдих. Маківка. Крок правою ногою вперед. Живіт до стегон. Скруглюючи спинку, вдих, піднімось. Прогиб. Видих. Починаємо друге коло. Вдих, прогин назад.
Видих, нахил. Права нога назад, вдих. Направили маківку назад. Ліва назад, видих. Розмістили тіло в одну пряму лінію. Опустили коліна. Таз перекат назад. Вдих вперед. Відштовхнулись зап'ястями, долоньками. Витягнулись вверх. Видих. Собака мордою вниз. Права нога вперед, вдих. Розкрились в грудному відділі. Вдих, ліва нога вперед. Живіт до стегон. Спинку підводимось, вдих, включаємо прес, прогин назад. І ще вдих, прогин. Видих, нахил. Ліва нога, права нога, видих. Підтягнули бок до хребта. Направили вперед, п'яточки назад. Опустились на коліна. Та назад. Собака мордою вверх, вдих. Ускладнений варіант, коли ви відриваєте коліна від килимка. І видих, собака мордою вниз. Ліва нога вдих. Потягнулись, розкрились. І крок правою ногою вперед. Живіт до стегон направили. І, нахилившись, підводимось, вдих. Назад. Опустили ручки. Ми зробили два кроки і починаємо третє вдих.
Видих, нахил. Права нога назад, вдих. Видих, ліва нога. Добре. На коліна. Перекат таз до п'ят. Винирюємо вперед, вдих. Розкрившись, потягнулись за маківкою. Видих. Собака мордою вниз. Права нога крок вперед, вдих. Ліва нога крок вперед, видих. М'яко підводимось вверх, вдих. Прогин. Видих, опустили руки. Починаємо в зворотньому напрямку вдих. Видих вниз. Ліва нога крок назад, вдих. Видих. Права нога назад, планка. Підтягнемо тіло струн. Опустились на коліна. Таз прибрали. Вдих, нирнули вперед. Вибрали зручний варіант. На колінах чи коліна в повітрі. І видих, собака мордою вниз. І ліва нога, крок вперед, вдих. Витягнулись за маківкою. І крок вперед, права нога, живіт до стегон. М'яко підвелись, вдих. І видих, опустили ручки. І починаємо четверте завершальне коло, вдих. Видих. Кожну вправу можете вже поглиблювати, так як тіло вже розігрілось добряче. Права нога назад. Тут можна вже розкритись руками, глибше.
І видих. Ліва нога назад, планка. В відчуттях розміщуйте зап'ястя плечима. Циклів. І опустились на коліна. Таз до. Винирюємо вперед вдих. Розкрили плечі. Включили м'язи кора. Підвернули таз вперед. І видих. Собака мордою вниз. Вдих, права нога. Потягнулись за маківкою назад. Можна вже підняти руки. Додатково. І видих. Опустили ручки вниз. Крок вперед. М'яко підводимось вдих. Прогин. Видих, опустили руки. І в зворотньому напрямку вдих, коло. Видих, нахил. Ліва нога, крок назад, вдих. Підняли ручки. Опустили руки. Права нога, крок назад. Планка. Опустились на коліна. Таз, стоп. Вдих, винирюємо. Відштовхнулись долоньками. Обов'язково підвернули таз вперед. Тіло як одна дуга, без згину в попереку. Якщо ви це відчуваєте, треба спускатись на лікті. Видих, собака мордою вниз. І вдих, ліва стопа, крок вперед. Витягнулись за руками або лишили їх на килимку.
І опустили ручки вниз. Права стопа, крок вперед. Живіт до стегон. М'яко підводимось вдих. Прогин. Добре. І лишаємось заплющеними очима і спостерігаємо за своїми відчуттями. Можна підіймати долоньки вверх або лишити внизу і просто дихати так, як вам зручно. Спробуйте поринути в глибину себе. Направте погляд в точку третього ока, точка між брів. Іду, закриваємо очі. І лишаємо стопи на ширині. Трошки сідаємо в коліна, беремо уявний великий м'яч і починаємо з цим м'ячем оберти зліва направо. І поступово будемо нахилятись вниз, опускатись. І щойно ви опустились, ми починаємо підйом. І підіймаємо м'яч високо, подивились на нього. І знову починаємо спускатись. Коліна не випрямляємо, вони м'які. Опустились вниз і повільно вверх. Добре. Подивились на м'яч. І ще раз повільно вниз. І коли ви опустились вниз, лишаємо ручки внизу і по черзі згинаємо коліна.
Відчуйте, як приємно розтягується задня поверхня кожної ноги. Можливо, ви відчуваєте навіть, як тягне аж до поперека. Добре. Достатньо. Повільно скруглюємо спинку і підводимось. Дуже повільно. Випрямили спинку. Розкриваємо ручки, робимо вдих, збираємо їх над головою і опускаємо намасте біля серця. Я вдячна вам за увагу і дуже цікаво, які відчуття ви отримали після виконання такої незвичної практики. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі завтра.